Зіпелор при болю в горлі.
Всім привіт! Мене звати Саша, мені двадцять. Я Сашко аптекарша, як мене називають, навіть в Тіктоці. Робота – це дуже весело. Взагалі будь-яка робота з людьми – це дуже весело. Ти якось намагаєшся і собі підняти настрій людям, люди потім вертаються, там знають, як тебе звати, такі: ой, Сашенька, добрий день, ми дуже раді вас бачити. Кайфую, коли заходять до нас собаки. Я роблю нашу аптеку pets friendly. Музика – це повітря. Ну, це стиль життя. Я співаю скрізь. Я співаю в аптеці. Я завела TikTok. У мене починають залітати відео на п'ятдесят тисяч. Я така: нормально, можна жити. Для мене голос – це та сходинка, той найважливіший, мені здається, етап для того, щоб потім побудувати свою справжню кар'єру супер-супер зірки. Мені би дуже цього хотілося.
А до кого в команду хоче, вона розповідала?
Так. Да, до Саніної.
До Юлі Саніної.
Добрий день.
Добрий день.
Здається, я вас бачила на «Голосі країни».
Так, дякуємо, що дивитесь європейський сезон.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм.
Це європейський сезон «Голос України» з Варшави. Це сезон, який об'єднує українців з цілого світу. Тут, у Варшаві, тих, хто приїхав брати участь у нашому проєкті, і тих, хто зараз вдома в Україні сидить перед екранами телевізорів. Давайте підтримаємо нашого наступного виконавця, який просто зараз виходить на сцену. Нехай до нього повернеться той тренер, в команду якого він хоче потрапити.
Для мене голос – це та сходинка, той найважливіший, мені здається, етап для того, щоб потім побудувати свою справжню кар'єру супер-супер зірки. Мені би дуже цього хотілося.
А до кого в команду хоче, вона розповідала?
Так. Да, до Саніної.
До Юлі Саніної.
О! Класика!
I never needed you to Is strong. I never needed you for pointing out my wrongs. I never needed pain, I never needed strain. My love for you was strong enough, you should have known. I never needed you for judgment. I never needed you for question what I spend. I never asked for help, I take care of myself. I don't know why you think you got a hold on me. And it's a little late for conversation. There isn't anything that you to say. My eyes hurt, heart shiver. So will you listen when I say, baby, I don't want to see another minute. I told you there's nothing left to say. Hush, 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 hush.
Класні верхи.
There is no other way. I get a final say because I don't want to do this any longer. I told you there's nothing left to say. Hush, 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 hush. Baby, I'm spoken. Our love is broken, baby. No more words, no more lies, no more crying. Oh, oh, oh. No more pain, no more hurt, no more trying.
Вона хвилюється.
Нестабільна.
Hush, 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 hush.
Крута!
Є потенціал, але переживаю.
Всім привіт!
Вау! Ха-ха-ха!
Привіт.
Привіт вам!
Ой.
Ви сонечко. Звідки ви?
Мене звати, мене звати Саша.
Давайте познайомимось.
Ну, таке дуже, досить поширене ім'я.
Так.
Але от прізвище, в мене є прізвище, яке серед вас.
О, нічого собі.
Пивоварова?
Ні.
Олександра.
Клименко Олександра.
Вау!
Родичі?
Е, мені двадцять років, я з Києва. І ви могли мене бачити в Тіктоці, можливо, можливо, тому що я співаюча аптекарша Сашко.
<laughs>
Вау!
І що? І що ви робите? Ви співаєте прямо там на роботі постійно співаєте?
Ну, так.
Між, в перерві між людьми, коли їх немає, то ну, треба ж чимось займатися. Тим більше там акустика досить хороша.
Так.
І я тренуюсь там постійно.
Ви е, хвилювались. І це дуже сильно було чутно. Це відображалось на вашому голосі. Я розумію, що складно, складно зараз, на сьогоднішній день, коли ви вперше приймаєте участь в такому масштабному шоу.
Так, так.
Дуже сподіваємося, що цей е, виступ для вас є виключно лише імпульсом і трампліном. Так?
Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо вам! Дякуємо вам!
Насправді я дуже-дуже щаслива, що життя подарувало мені цей досвід. Я обіцяю вам не здаватись і прийти на наступний рік.
Yeah! Go, go, keep going, keep going!
Крута.
І, звісно ж, дивіться, продовжуйте дивитися мої відоси в аптеці.
Зафіксували! <laughs> Ми почнемо.
Так.
Добре.
Обіцяємо вам.
<laughs> Дякую.
Будемо за вами слідкувати.
Дякую.
Обов'язково.
Дякую.
До
Дякую.
До
зустрічі.
Вам дякуємо, що
зустрічі.
Дякуємо.
Обійняти.
прийшли.
Можна? Дякую. Не зупиняйтесь, не зупиняйтесь. Ви молодець. У вас дуже сильний голос.
Класно.
Дуже потужний голос.
Які у вас? Я просто я хотіла од- одну річ сказати, які ж у вас гарні високі ноти. Ну це ж було неймовірно. Просто трошечки е, рівномірніше, якщо б заспівали. А так, ну мені здається, ви абсолютно герой «Голосу країни». У наступне, е, наступного року не засмучуйтесь і приходьте.
Ну, чемпіонка йде. Ну, що тут сказати?
Да, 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 да.
Що тут сказати?
Сашунька, красотка, ти моя радість. Ти так
Ти молодець.
так красиво говорила. Все нормально.
Добрий день.
Ну, Саш. Ти там просто як своя. Ти так трималась. Саш, ти
Просто красотка.
Дуже ефект.
Олександр, ну, ну, ну йди сюди. На жаль, без складнощів не буває перемог. І це ще одне випробування, яке ти, ти точно пройдеш з гідністю.
Дякую.
Приходь до нас ще, добре?
Угу.